Найдосконалішою істотою на земній кулі вважається людина. Кожна людина – особистость, у кожної свої індивідуальні неповторні риси. Сьогодні на уроці ми продовжимо розмову про портрет. Отже, що ж таке портрет? Це найпопулярніший жанр і живопису, і скульптури, і графіки. Найдавніша спроба зображення обличчя людини налічує 27 тисяч років тому. Картина була виявлена в печері. Портрет являв собою обведений крейдою контур, що віддалено нагадує риси людського обличчя. Різновиди портретного жанру за характером зображення. Автопортрет – це зображення автора твору, яке він виконав сам. Автопортрет Дюрер у солдатах, автопортрет Шевченко. Парадний портрет. У ньому підкреслюється велич і гідність зображуваної людини, яку зазвичай пишуть у красивому парадному одязі. Папа Юліус II, Рафаель. Камерний портрет найглибший, внутрішній, використовують зображення людини по плечі, по груди або по пояс. Камерні портрети невеликі за розміром, не яскраві за колоритом. Алегоричний портрет. У ньому розкривається образ людини за допомогою міфологічних чи казкових персонажів, неживих предметів, що набувають переносного значення. Алегорія зими у вигляді старигана, який гріє руки. Боровиковський. Розгляньте, будь ласка, індивідуальний та груповий портрет Дієго Веласкеса. На першому портреті зображена інфанта Маргарита, на другому – Меніни. Меніни – це служниці інфанти. У цьому портреті груповому художник зобразив самого себе. Кажуть, що це один єдиний автопортрет у творчій мистецькій спадщині цього художника. Також різновиди портрету залежать від постави людини. Вони бувають по груди, по плечі, по коліна, по пояс, увесь зріст. На портреті людина може бути зображена залежно від постави, обличчям до глядача анфас, у профіль або у три чверті. Розгляньте незвичайний портрет, на якому зображено короля Англії відразу у трьох ракурсах. Антоніс ван Дейк. Портрет є одним з найкращих творів фламандського живописця. Потрійний портрет Карла І поясний. На ньому король Англії зображений у профіль, у три чверті анфас. Таке виконання у трьох ракурсах не є випадковим. Картина Ван Дейка мала послугувати скульпторові Лоренцо Берніні в якості моделі. Згодом в Римі він створив скульптуру правителя, яка також отримала схвальні відгуки за високу майстерність і неймовірну схожість з королем.
Зверни, будь ласка, увагу на ці зображення і визнач, які із них належать до живопису, графіки та скульптури. Поглянь на портрети, знайди серед них парадний і камерний.
Портретний жанр
бере свій початок ще із давнього Єгипту. Найкраще представлений портрет у скульптурі.
Фаюмські портрети теж привертають нашу увагу. Зазвичай вони виконувались на дерев'яних дошках. Давні римляни досконало вивчили скульптурний портрет.
У них була традиція робити маски з померлих та передавати їх з покоління в покоління. Давня Греція. Такі скульптори, як Фідій, Пракситель, Мірон, практикувалися на передачі людини в повний зріст як в статиці, так і в динаміці. Доба середньовіччя. Скульптурний портрет. Доба Відродження представлена насамперед розвитком портретного жанру. Особлива увага приверталася до парадного портрету. Леонардо да Вінчі. В нього налічується всього 8 портретів, але серед них є всесвітньо відома Мона Ліза Джоконда, дружина флорентійського купця, Вінченцо Перуджо – маляр, який викрав картину. Йому дали вирок 1 рік ув'язнення. Сучасні вчені також аналізують таємничий портрет. За допомогою спеціальної комп'ютерної програми спробували розшифрувати усмішку Джоконди. Якщо вірити програмному обчисленню, то можна сказати, що Мона Ліза щаслива на 83%, на 9% переживає почуття огиди, на 6% сповнена страху і на 2% зла. Зверніть, будь ласка, увагу на погляд – спокійний, проникливий, очі виразні. Цікаво те, що з якої б сторони ми не споглядали портрет Мона Лізи, вона буде дивитися на нас. Сьогодні ми спробуємо графічно намалювати портрет з правильною передачею пропорцій обличчя людини. Пропорції обличчя – це співвідношення розміру й місця розташування різних частин обличчя – очей, носа, рота. Давайте пригадаємо правильну побудову частин обличчя, які ми вже навчилися малювати. Якщо овал розділити лінією навпіл, на цій лінії знаходяться очі. Нижню частинку, розділивши навпіл, на ній завершується ніс. Зверніть, будь ласка, увагу лінії, на якій знаходяться вуста, брови, вуха. Пам'ятайте, що відстань між очима дорівнює розміру одного ока.
Зверни увагу на зображення та визнач види ракурсу. Для того, щоб намалювати автопортрет, ми маємо з вами розуміти, що у кожного свої риси обличчя. Воно може бути виразне, красиве, кругле, продовгувате, повне. Очі великі, виразні, широко поставлені, глибокі, погляд веселий, уважний, спокійний, сердитий, суворий, захоплений, насторожений, проникливий, хитрий, ніс великий, довгий, картоплинкою, короткий, кирпатий, рівний, губи повні, тонкі, стиснуті, брови прямі, довгі, тонкі, широкі, густі, навислі, насуплені. Волосся темне, світле, русяве, чорне, каштанове, тьмяне, блискуче, густе, рідке, коротке, пряме, кучеряве, зачесане, розпущене, підстрижене, заплетене.
Малюємо автопортрет.